Останнім часом містом пройшлися чутки про відміну призову дві тисячі тринадцятого року. Олександр Трубніков, воєнний комісар міста Дніпродзержинськ, розвіяв усі сумніви.
Призив на строкову службу у нас на сьогоднішній день є, і його ніхто не відміняв. Тобто будемо паралельно вести призов і на контрактну службу, і на строкову службу.
А ось і зміни. Торкнуться вони того, що у подальшому збільшиться кількість призовників на контрактній основі, а саме до повітряних, воєнно-морських та високомобільних десантних військ. Сухопутні війська складатимуть строкові призовники. До речі, до вояк, які хочуть потрапити на контрактну службу, є певні вимоги.
Значить, віковий ценз від вісімнадцяти до сорока років, повинні мати середню освіту, здорові, також морально-ділові якості.
Щодо грошового забезпечення, то контрактники на першому році служби отримуватимуть зарплатню у розмірі три тисячі гривень, а це майже на рівні з молодшими та старшими офіцерами. На оплатну службу також запрошують і дівчат. Що стосується планового весняного призову поточного року, то до складу української армії готується п'ятдесят хлопців з Дніпродзержинська. Воєнний комісар міста відзначає, що останнім часом спостерігається тенденція до збільшення бажаючих служити в армії. З нагоди свята Олександр Трубніков привітав тих, хто мав та має відношення до армії, а також всіх дніпродзержинських чоловіків, які у потрібний час стануть на захист батьківщини.
Дорогие наши ветераны, защитники Отечества, желаем, желаю вам крепкого здоровья, гармонии, любви, всегда и во всем быть на высоте и всю жизнь оставаться для нас идеалами, а своих примерник- э, преемников образцом мужества и мужественного.
Колектив міської інформаційної служби приєднується до привітань та бажає чоловікам бути гідними захисниками держави та своєї родини.